Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі у новому відео. Хто сьогодні вперше до мене завітав, я представлюсь. Мене звати Іванна, і я проживаю з сім'єю вже більше 20 років у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс.
I just wanna spend the
Сьогодні відео розпочинаю з невеличкої екскурсії по магазину Costco. Робили закупку перед святами. В нас незадовго буде День подяки, Thanksgiving. Він завжди відмічається у останній четверг листопада. То я вирішила для вас трішки познімати, що тут є новенького, а новенького є досить багато. Costco завжди в нас асоціюється з таким іншим родзаєм магазину, тому що тут все продається великими, як я кажу, тюками. Це доволі зручно, можна закупитися на довший час і не ходити сюди доволі часто, тому що ми сюди приходимо десь раз на місяць. Найважливіші речі, які тут можна купити в великих кількостях, це паперові рушники, також туалетний папір. З продуктів також тут є доволі великий вибір і макаронних виробів, також можна купити великий цукор, муку, якщо потрібно, оливу, також майонез. Одним словом, все в великих кількостях. Ну і, відповідно, також овочі, фрукти, м'ясні вироби тут доволі смачні і досить хорошої якості, тому стараємося купувати саме тут. Щоб потрапити у цей магазин на закупку, вам потрібно бути мембером цього магазину. На є customer service, де ви купуєте membership, так звана карточка пластикова, яка є з вашим фото. І при вході стоїть людина, є сканер, ви скануєте, чи це саме ви. Так просто ви не зайдете. Ви можете туди зайти, тільки купити щось поїсти. Там в них є такий фудкорт невеличкий, продається піца, різні хот-доги, салати. Але ось зробити закупку вам не вдасться. І навіть на чужу карточку ви це зробити також не можете, тому що на кожній карточці, як я вже сказала, є фото, і людина повинна бути саме з цього фото. Тому якось ось так.
Я дуже люблю передріздвяні ось такі прогулянки саме цим магазином, тому що вони мають гарний асортимент різних смачних продуктів. Ось, наприклад, такі сири запаковані, чи якісь салати такі крабовий, чи з лобстера. Одним словом, щось таке екзотичне, чого немає в продажі у звичайний час. А також великий вибір солодощів, цукерок різних, риби. Так само можна тут купити різні подарунки для діток на Різдво. Одним словом, вибір доволі справді великий і, знаєте, ще музика така грає різдвяна, і це все якось супроводжується хорошим настроєм.
The whole night. Waking up is better with you.
Побачили таку новинку, самоочищуючий туалет для котиків. <laughs> Коштував він $800, знаєте, досить недешево, <laughs> дешевше купити, певне, 8 унітазів за $100, ніж один ось такий для котів. Ну, але якось так. Також тут в нас доволі часто, особливо в суботу та неділю, стоять такі леді, які дають спробувати скуштувати якісь смаколики, які є на знижках. Це доволі приємно, можеш брати в необмеженій кількості. Це може бути або шматочок піци якоїсь, або якісь сири вони дають спробувати, або різного роду якісь намазки. Одним словом, все, що в них йде на знижку, вони це рекламують і дають такий, я кажу, такий стіл, підходиш собі, береш, смакуєш, якщо тобі подобається, можеш купити. Також тут є у великих кількостях засоби гігієни, якісь миючі засоби, шампуні, декоративна та доглядова косметика. Одним словом, вибір доволі великий.
Waking up is better with you.
Дуже хочу перепросити вас, але не зможу показати вам, власне, що ми купили, нашу закупку. Не змогла знайти я цього відео. Мені здавалося, що я його зняла, а в мене залишився кадр тільки, як я закриваю багажник авто. У той день дуже сильний почався дощ, і я, напевне, машинально не включила камеру, а включила її тільки тоді, коли ось закривала вже багажник.
I just wanna
Так, хочу поділитися з вами ще одною покупкою, яку я в Costco придбала. Це, власне, є для пергаментний папір одноразовий для airfryer. Їх тут є 150 ось таких лайнерсів.
Я поділилася з Олежиком, нашим старшим синочком, у нього теж є air fryer, і це досить зручно. Не треба за ще раз його мити. Якщо ви щось тут запікаєте, то дуже зручно мати ось такий власний папір. Я купила їх у Costco, так як моє відео не збереглося, на жаль, що я там придбала, то ось хочу зараз з вами поділитися. Можливо, комусь буде актуально, хтось має Costco. Я знаю, що Канада має Costco, Австралія, по-моєму, Італія навіть зараз теж має Costco. Так що обов'язково придбайте, якщо вам потрібно. Досить класна штука, $9 коштувало, 150 їх тут є. І, як кажуть, для господарства воно знадобиться. Так що ось така ще покупочка. Так, ще трішки покупочок. Я, власне, забула показати одну з таких хороших покупок. Я взяла L'Oreal маскару, туш в Costco. До речі, класна ціна. Придивіться, якщо хтось тут проживає і в кого є Costco. Дві туші за $20. Це $10 одна. Досить непогана ціна. І вона якась новинка. Це є панорама маскара. Можливо, не новинка. Ну, одним словом, я її ніколи не брала. Тому на наступне відео я зроблю огляд косметики, так як обіцяла, вже цього відео не буду. І також придбала собі ще один новий щоденник на 2026 рік. Досить такий непоганий. Взяла у Маршалсі. Так що треба буде все собі заповнити, перенести свої якісь плани сюди. Тож, ось такі в мене ще тут покупочки показую вам. До речі, якщо хтось користувався цією тушшю, напишіть, будь ласка, свій відгук, чи вона вам подобається, чи ні, тому що я, чесно кажучи, беру вперше її. Тому не знаю, як вона на віях, чи буде нормально, чи ні. В мене досить такі сенситивні вії, мені не всі туші підходять. Ось, наприклад, в мене є Dior, який я купувала ще на Гаваях, він мені дуже супер підходить, у мене від нього абсолютно немає подразнень. Але, наприклад, от від CoverGirl я брала у них туш, мені вона не дуже добре підходить. Тому якось ось так. Тож напишіть свій відгук, якщо хтось брав таку панораму маскара. Буде цікаво. Так, ще відразу хочу вам показати, я докупила ще дещо до Дня подяки. Ви знаєте, в нас тут у Сполучених Штатах останній місяць, останній четверг місяця листопада, у нас є День подяки, Turkey Day. То купила ось такі
Для запікання одноразові bags и, пакети. Буду запікати індика в рукаві. Я завжди так роблю. Тут є дві ось таких. Взяла також ось такий натуральний flavor chicken gravy. Візьму ще такий самий індичий. І взяла ще згущене молоко одне, тому що, може, перекладу вафлі. Міксую ці два gravy, вони дуже смачно виходять, поливати індикам просто в сам раз. Я його мариную на ніч. Я показувала, мені здається, в одному з відео десь минулого року, подивіться. І треба ще докупити одноразовий для форму для випікання. Я була якось дивилася, хотіла купити собі таку, як кажуть, гарну форму для випікання індика велику, але, чесно кажучи, нема де її особливо зберігати. І друге, іноді індик буває трошки великий, і я боюся, що він туди не зайде в ту форму. Одним словом, для мене краще купити одноразову, велику, і я пізніше її викину, і, в принципі, все. Так що готуємося до Дня подяки і будемо запікати смачного індика. Тут його по-різному запікають, хтось його начиняє яблуками, хтось з таким стафом спеціальним, американці люблять. Ми ж не любимо нічого, я його просто обкладаю апельсинками, дольками, і ми пізніше навіть ці дольки можемо з'їсти. І він досить смачно виходить. Маринад на нього роблю сама. Собі, як кажуть, маю свій рецепт, і завжди виходить він дуже м'який, смачний, такий, знаєте, соковитий. І, в принципі, до того готується картопля пюре, також стручкова фасоля зелена, шпарагівка з чесничком робиться, овочі можна запікати. <clears throat> Так що будемо готуватися до Дня подяки.
Ну а минулих вихідних у нас випав перший сніг. Доволі приємний, гарний. Зловила його ось так нічкою, як він легенько собі нападував. Ну а на ранок була ось така краса.
It's better with you. I just wanna spend the whole night waking up is better with you.
Так, приїхав син, який набрався досвіду життя самостійно.
Every day. Every day.
Дивіться, готує нам тут сніданок. Сьогодні їмо таку тортію з біфом. Так, сину, що там даєш?
Даємо сіль, перець, трохи garlic and onion.
Сіль, перець, що ще? Так, чесник сушений і сушена цибулька. Додаємо, це все пересмажуємо. І будуть отакі тортія.
Ще трохи soy sauce у.
Трошки соя соусу і трошки теріяки соусу ще дамо. Синочок приїхав до нас. Так, сину? Як тобі там живеться?
Угу.
Чекають всі цей room tour твоєї квартири.
Дуже добре. House tour?
<laughs> Ти там як? Га?
Ну.
Готовий?
Yeah.
Вже майже, так?
Майже.
<laughs> Дитина.
Хай це все перемішується.
Дитина готує. Там каву зараз будемо пити. Ну,
Треба, щоб воно добре розморозилося.
отакі у мене синочки дорогі. Ну, виглядає смачно. Зараз ще це все гарно пересмажиться.
Здається, що ти трохи забагато олії додала.
Воно зараз пересмажиться, сину, бо то сам... Добре? Ще трошки, мені здається, чогось треба, так?
Ні, добре.
Добре?
Треба, щоб трохи піджарилося.
Так. Ми тут підсмажуємо beef фарш говяжий. Зараз він гарно...
Таке він є lean, він має менше жир.
Так, він є lean, він має менше жирності.
Так? Жир це є fat, так.
Жир, fat це є жир. І він набагато смачніший. Будемо робити ось такі тортілья. Маємо тут Mexican сир.
Тортільяси треба тут трохи поставити.
Так, зараз підсмажимо тут палянички ці. Додамо ще ось такий чипотле соус, хлопці люблять. І такий буде сніданок.
Ми це зараз робимо дуже багато ці тортільяси.
Артуся сидить, чекає на сніданок. Приїхав старший брат <laughs> годувати молодшого. Так, сину?
Exactly. Так. Yeah.
Синочок. А за вікном у нас дивіться що.
The Jets?
Merry Christmas.
Are you kidding?
Як каже синочок,
Are they doing better or
They're 1-7.
Jingle Bell. Ми не встигли накрити.
They play against the Browns.
so they both suck.
Нічого.
Yes.
Цей сніг має завтра розтанути, то за пару днів буде трошечки
I thought the Giants were actually good.
They've been losing a lot, man.
плюсова температура і накриємо все.
We beat them in the preseason 38-0.
So we could also try cutting out some sirloin steak and cooking it in here into like little like.
Yeah. No, Mom.
Трошечки обсмажую отак.
Я поставлю на low, щоб воно так.
Обережно, так, щоб воно там не це. О, бачу, вже не добре.
That's okay.
Ще трошки.
Oh, Wolf messed up already?
Може ще трошки поставити, так, щоб воно... Ти вже там той можеш, напевно, будеш виключати, так? Так, супер.
Я поставив, я на low поставив, щоб воно просто так lightly гріло.
Ну, добре.
I just wanna spend the whole night waking up is better with.
Restaurante. Senor Arthur, there is your dish prepared for you. Bon appetit.
Ну, кажи, сину, як смачно? Скажеш.
Feels a little cold on the inside. Looks very raw.
Cold?
So far, 0 out of 10 in the presentation. Let's give it a try, shall we? Shock o'clock.
Я думаю, що дуже смачно, а?
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Белісімо, га?
This guy holding back the smiles. Yeah. Uh-huh.
Ага. Скажи, сину, смачно зробив Олежик, а?
It's a little too salty for my liking.
Yeah.
Та ну перестань, не
It's too salty.
Overall, it's put together very well.
є. Воно не є.
I'll give it a solid.
По-українськи, по-українськи, що там? Трохи солене?
Mm-mm.
Ні, добре.
Добренько, дуже
Добренько, ні?
Yeah.
добренько, так.
Що треба братику сказати?
That's right.
Дякую, дякую.
That's right, buddy.
Всім дякую, дякую Вовку, дякую мамуся за такий дуже гарний, як вони смачний, як вони кажуть по-англійськи, well prepared.
Смачний сніданок. Так, смачний сніданок.
Так. Всім смачного?
Ну, давай, пробуй. Виглядає супер, скажи.
Угу.
Покажи, як всередині виглядає сирочок, ти гарно так розтопився, правда?
Угу.
Ну, смачно. Ну, їж, на здоров'я.
Ну, здорово.
Ну, Олежик тут все порішав, приїхав, га, сину?
Mm-hmm. That's right.
Хлопці ще довго спілкувалися, скучили один за одним. Пізніше ми усі разом оглядали матч, грала команда американського футболу Chicago Bears. Хто знає, це є чикагська команда, вони ще й виграли, і ми досить гарно провели час усі разом.
I just wanna spend the whole night waking up is better with you.
Так, невеличка розпаковочка. Я замовила собі чобітки на зиму. Є така фірма UGG, так? Аксе вони правильно називаються. І вони мають співпрацю з такою Collabora by Uggs. Зараз в них є дуже гарні знижки на сайті. І мені сподобалися там одні чобітки. Я собі їх замовила. Ось так воно у них якась тут відкриточка. Виглядають вони ось такі. Взяла собі в такому, не знаю, цього року в мене якийсь дивний смак, але захотілося мені саме ось такого кольору. Я не можу сказати, що це якийсь червоний, і не можу сказати, що це помаранчевий. Скажіть мені, що це за колір, але він мені дуже сподобався. Мають вони ось такий збоку замочок.
Мають гарне утеплення. Я не знаю, яка буде цьогоріч зима. У мене є акси. Мені минулого року на Різдво подарували хлопці. І, в принципі, це теж є акси з колабура оці їхньої колаборації з цією фірмою. Я взяла собі в розмірі 9. Коштували вони $45, а їхня оригінальна ціна була 80. Вони були зараз на знижці. Як на мене, дуже приємна ціна. Так, я приміряю прямо при вас. Защіпаються. О, навіть дуже симпатичні. Навіть дуже симпатичні. Мають таку красиву підошву. Мені подобається. Можна собі під джинси їх вбирати, можна під легінси навіть. Досить зручні і тепленькі. Це те, що мені потрібно. Ось. На зиму буде саме те. Тож, ось такі в мене будуть чобітки. Так, прийшов Ніколасик. Так, Нікусік? Подивитися, що за коробка прийшла. Так що, якщо комусь цікаво, зайдіть на їхній сайт. Оці Koolaburra by Ugg. І подивіться, в них є досить зараз непогані знижки. Можливо, комусь теж щось потрібно.
Ну, а зараз я запрошую вас до себе на кухню. Нещодавно подивилася таку блогерку Олю Пинс. Вона є фудблогер, в неї досить смачні рецепти. Думаю, що ви їх, можливо, десь і зустрічали. І мені сподобався один з її рецептів. Це ось такі гніздечка, куряче гніздечка вони називалися в неї. І я трішечки його переробила, ну, не те, що переробила, а додала трішки своїх інгредієнтів. Отже, нам потрібен курячий фарш або індичий, або може бути і разом грамів 400. Також я сюди додала прованські трави, сіль, перець, сушений часник, сушену цибулю. І я додала сюди ще зубок чеснику. Тепер гарно вимішуємо фарш. Тут, як я вже сказала, можна додати все, що ви любите до фаршу. За її рецептом взагалі було тільки сіль, мені здається, і перець. Я ж, як ви бачите, додала ще трішки свого. Тепер беремо один томат, нарізаємо його кільцями.
Waking up is better.
Рецептик доволі простенький, і я більше ніж впевнена, що багато з вас його вже пробували робити. Якщо так, то напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво, які варіанти начинок ви пробували. Деко, на котрому ви будете випікати ці гніздечка, застеляємо пергаментом, робимо ось такі кульки і невеличке заглиблення у серединці.
Waking up is better with you.
Це є саме той рецепт, який доволі швидко готується, і коли тобі потрібно нагодувати швиденько сім'ю, це є саме цей варіант. В мене з 400 грамів курячого фаршу вийшло 6 ось таких гніздечок.
Waking up is better with you. I just wanna spend the whole night.
Тепер згори ми змащуємо томатною пастою, можна кетчупом, у кого немає томатної пасти. Я ж змастила маринаровим соусом, соус маринара, і вийшло, ви знаєте, доволі смачно. Тепер на кожне гніздечко викладаємо по дольці помідору. А згори будемо присипати сиром. В моєму випадку була моцарела, ви можете брати будь-який тертий сир. Чим більше сиру, тим смачніше.
I just wanna spend the whole night.
Тут, звичайно, з начинкою можна фантазувати. Я хотіла спробувати за саме таким рецептом, як я подивилася у цієї блогерки. Випікати будемо при температурі 180 градусів або 375 Фаренгайтів, десь приблизно до 30-40 хвилин, то вже все залежить від вашої духовки. Ось це я подивилася десь за хвилин 25 і дала ще буквально хвилин 10, аби вони до скоринки пропеклися, ці гніздечка, і ось такі вони в мене вийшли. Подавати я буду їх з кускусом. Обов'язково приготуйте, хто ще не готував, це дуже смачно. Я обов'язково спробую ще з іншою начинкою всередині, можливо, з якимось, не знаю, перчику можна туди додати, чи навіть цукіна кусочок. Одним словом, буду щось ще придумувати, але якщо у вас є варіанти, як його приготувати ще, то я чекаю їх у коментарях і буду вам за це дуже вдячна.
Гніздечка виходять доволі соковиті, мені вже не терпілося спробувати, я ось так прямо гарячі. Дуже було смачно і обов'язково спробуйте. У попередньому відео, хто дивився, я показувала вітамінну заготовку з апельсину, лимону та імбирю. А цього разу я вирішила спробувати ще зробити з, як кажуть, таким бері смаком, якщо його можна так назвати. Тут в мене є малина, ожина і також лохина. Дала також імбир, все зблендувала і ще зблендувала половинку лимону сюди. Також додала листочки м'яти і заморозила. Ви знаєте, це дуже смачно. Якщо комусь підходить і такий варіант, то можете також спробувати. І ось такі вітамінні заготовки, вони є дуже класні. Особливо оця ягідна, вона неймовірно смачна. Я обов'язково буду робити ще такі на зиму. Це дуже зручно, ми їх активно п'ємо, тому я рекомендую вам зробити такі від душі.
Waking up is better.
Тому, хто ще не спробував, обов'язково зробіть собі і смакуйте на здоров'я, не хворійте зимою. Це дуже смачно і це дуже корисно. Що ж, ось таке в мене сьогодні було відео. Я дуже вам дякую, що ви додивилися його до кінця. Якщо воно вам сподобалось, поставте йому вподобайку. Також підпишіться на канал, аби не пропустити наступні відео. Ну і чекаю вас у коментарях, де радо з вами спілкуюся. Усіх вас люблю та обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео.